Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою, мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо вас у чарівний світ казок. Ромен-зілля. Казка. Літній день сонячно усміхався лісам і полям. Легіт пестив ніжні пелюстки троянд, що вражали своєю красою сади. Це були квіти кохання, квіти розкоші, квіти вишуканого смаку. Звичайно, їх слава була трохи перебільшеною, бо не менш вишуканими й красивими були й весняні квіти – нарциси, тюльпани, конвалії та піони, але кожній квітці свій час. Перевага троянд була в тому, що вони цвіли усеньке літо, і їх була сила силенна кольорів та різновидів на будь-який смак. А десь на краю клумби, біля пожухлих і розтріпаних першою грозою піонів, росла ромашка-королиця. Була вона струнка, із прямим темно-зеленим листям і вишуканою жовтою, як сонце, голівкою. Жовту серединку голівки ромашки оточували тендітні, правильної форми подовгуваті білі пелюстки. Ромашка була шляхетного роду і вважалася чаклункою саду. Навіть вітер ніколи не посмів би розтріпати її коси листочки чи поламати пелюстки. Тільки стара яблуня край саду знала таємницю цієї дивовижної квітки. Колись давно у цьому будинку жила родина. Батько з матір'ю та двома доньками.
Одну звали Ружа, Троянда по-нашому, а іншу Білана, бо мала від роду дивовижно біле волосся, що білим золотом переливалося на сонці. Обидві сестри закохалися в одного парубка, а він ніяк не міг вибрати з-поміж сестер ту, яка йому наймиліша. Ружа вирішила не чекати, допоки само все собою вирішиться. Побігла вона до місцевої ворожки пораду спитати, ні щоб з мамою порадитися, чи з хрещеною, одразу за допомогою до нечистої сили подалася. Зрештою, кожному Бог дає право вибору, а яку дорогу обирає людина, то вже її особиста справа. Тож прийшла вона до ворожки, а та сидить, якесь зілля перебирає. «Добрий день», – привіталася Ружа, – «прийшла до вас за порадою». «Добрий день чи ні, видно буде», – сказала ворожка, не відриваючись від роботи. «Кажи, чого прийшла?» «Та я ж кажу, за порадою», – нетерпляче продовжила дівчина. «Ми з сестрою в одного юнака закохалися, а він ніяк не може обрати, з ким хоче бути. Допоможіть його якось приворожити». «Ха, ти он яка красуня», – сказала ворожка, відклавши зілля і уважно глянула на дівчину. «Нащо він тобі здався? Відступися, нехай сестра буде щасливою. За тобою стільки хлопців сохне, не один юнак готовий тобі небо прихилити». «А чого це я маю поступатися?» – раптом розізлилася Ружа. «Білана молодша сестра, тож нехай мені поступиться», – сказала і ображену губу закусила та й ніжкою тупнула. «Красива то ти красива», – розважливо продовжила ворожка. «Але он якась колюча, яка вже є», – зовсім роздратувалася дівчина. «То ви допоможете мені чи ні?» «Що б я не зробила, – каже жінка, – жодне зілля чи приворот не подіє, якщо одна з вас добровільно не відмовиться від свого кохання.
Ви робіть той свій приворот, а я вже про все решту сама подбаю, запевнила Ружа. Узяла ворожка сорочку юнака, яку принесла дівчина, проказала над нею замовляння. Потім з полиці зняла кухлик з якимось настоєм і дала його Ружі. Ще й навчила, що далі робити. Навчити воно можна усього, а от користуватися знаннями людина буде самостійно. А на благо собі чи на шкоду один Бог відає. Прийшла Ружа додому, а діло під вечір уже було, та й каже сестрі: давай підемо після вечері погуляємо. Такий вечір гарний, теплий, соловейко виспівує, місяць на небі, як намальований. Добре, відповідає Білана, підемо погуляти. Була вона дівчиною щирою та довірливою. Більше вір своїм очам, ніж чужим речам, вчила мати. Та вона усіх по собі міряла. Наступив вечір. Родина повечеряла, дівчата помили начиння та відпросилися у матері піти на вулицю погуляти. На лавчині під яблунею з того боку плоту дівчата зібралися. Веселою зграйкою вони обговорювали останні новини. Підійшли до них хлопці. Кожен біля своєї дівчини увивається, а Назар ніяк не вирішить, до котрої підійти. Ружа манить своєю вродою, запальна, яскрава. Білана не менш вродлива, але розважлива, спокійна. Незабаром молодь веселим гуртом на вечорниці подалися. А вечорниці сьогодні були в хаті удовиці, що біля млина жила. Десь опівночі Ружа ніби ненароком вилила вино на сорочку Назару. Той спочатку був засмутився, але дівчина подала йому заговорену сорочку. Нічого лихого не підозрюючи, юнак одягнув ту сорочку. За деякий час Ружа, ніби жартома, питає свою сестру: «Скажи, Білано, чи готова ти прийти на допомогу мені, якщо буде потреба?» «Звичайно, сестричко», – відповіла дівчинка. «Що сталося?» «Поки не сталося. А от би я попросила тебе відмовитися від того, що тобі наймиліше».
А для чого мені відмовлятися від тата з мамою? Здивувалася Білана. Та я не про тата з мамою, роздратовано вела далі Ружа. Ти хочеш, щоб я була щаслива? Звичайно, я хочу, щоб ти, сестричко, була щасливою, розсміялася дівчина і міцно обняла свою сестру. Хлопці й дівчата замовкли та й стали дослухатися до цієї дивної розмови. Ніхто не розумів, до чого то все-таки веде Ружа. Одна з подруг Білани, відчувши серцем недобре, спробувала забрати дівчину від сестри, але та вчепилася в неї, як реп'ях у собачий хвіст. І від кохання свого можеш відмовитися? Раптом запитала Ружа. Як я можу відмовитися від того, що не в моїй волі? Запитала Білана і уважно глянула на Назара. Та він тільки ніяково опустив очі. То будь ти навіки проклята, якщо не хочеш відступитися, раптом крикнула Ружа. Вона вихопила кухлик із зіллям, плюснула у привідкритий рот сестрі, а решту тріла випила сама. Але нічого не сталося. Цього вечора нічого не сталося. Під ранок хлопці й дівчата розійшлися по домівках, сестри теж пішли додому, але нарізно. На другий день, вірніше ночі, коли місяць став повній, здійснилося це прокляття. Обидві дівчини відчули невимовну тугу, яка ланцюгами стискала серця. Вони вибігли у сад. Як тільки місячне проміння торкнулося Ружі, вона вмить перетворилася на розлогий кущ троянд. Ці квіти були прекрасні, як сама ніч, тільки стебла вкривали гострі шипи колюхи. Білана ж сама підставила своє личко місячним променям, потягнулася білими ручками до місяця. Її оповило місячне проміння, як кокон метелика. А коли той кокон розпався, на краю садової клумби цвіла небачена досі квітка – ромашка. Вона манила своєю красою, дивувала стійкістю і відданістю своєму коханню.
Люди віками захоплюються цими квітами, віддаючи шану красі троянди, вони за порадою звертаються до головної чаклунки саду – ромашки. Стали називати її ромен-зіллям. Кожен, хто хоче знати свою долю, бере і зриває білі ромашки. І ворожить. Любить, не любить, любить, не любить. Ніжні білі пелюстки підхоплює вітер і несе до коханої людини, як відгомін поцілунку. А от якщо відвар вип'є юнак із цих квіток, навіки забуде ту, яку не зміг обрати. Ромен-зілля одразу вбиває в юначих душах сумніви разом із почуттям, яке не готове розцвісти справжнім коханням. Коли почуття взаємні, стане пара на рушничок щастя. Ромен-зілля, Ромен-зілля, Ромен похилився, з України до дівчини козак уклонився. Ой, дав він їй поклон низький з коня вороного, вона ж йому хустину шовку зеленого. Велика душа, що велике вогнище, здалеку видно, кажуть в народі. І хоч це людина, чи це квітка, байдуже. Якщо всередині є світло, то воно людям радість дарує і від лихого береже. На добраніч, діти, гарних вам снів і спокійної нічі.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у Сонце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.